Доброго дня! Зараз будемо робити з вами розпакування миючого акумуляторного пилососа від німецького бренду Bosch. При розпакуванні ми бачимо, що в комплекті йде додаток з ку ар-кодом. При скануванні ку ар-коду ви отримуєте десять років гарантії на пилосос. Також йде інструкція до пилососу. В комплект входить щітка для сухого прибирання, щільова щітка, щітка два в одному йде для як меблева, так і для твердих поверхней. Меблева щітка, труба, йде, яка згибається, пилосос, база, на яку кріпиться сам пилосос, також можна на нього кріпити насадки мілкощільові, які будуть завжди у вас під рукою. Насадка для мийки підлоги і акумулятор. Акумулятор дуже легко кріпиться на пилосос. Також він підходить під всі електроінструменти Bosch. А тепер зберемо його. Всі насадки дуже легко кріпляться. Щітка має е, підсвітку, лед підсвітку. Також дуже зручне згибаюче коліно. Насадка на мийку. В комплекті йде е, дві пари е, мікрофібр для мийки. На пилосос. Контейнер дуже легко відстягається. І є подача води, яку ви самі можете контролювати.
Також пилосос можна використовувати як ручний пилосос для меблів і для твердих поверхонь. Пилосос має три швидкості: це еко, турбо і авто. Також на корпусі ви бачите, що є індикатор по заряду акумулятора вашого. Пилосос дуже легко відкривається і чиститься. Є тріщотка, при якій гарно вибивається пил, який зібрався на фільтрі. Все легко розбирається і чиститься.